п'ятнадцять років назад ми з чоловіком купили будинок, старий будинок купили. І були в нас тут рядом старі дерева, які треба було випиляти. Ми два дерева випиляли, а третю деревину, верхушку почали відпилювати. Коли над деревиною почали кружляти лелеки, і ми вже зупинили це, ту обрізку деревини, і побачили, що лелека почала вже вить гніздо.
У двір Ірини Власенко пара лелек прилітає протягом п'ятнадцяти років поспіль. Щоб допомогти їм облаштувати гніздо, позносили з вулиці дерев'яні залишки будівельних матеріалів. На дереві почепили колесо, розповідає жінка.
Вони почали кожен рік додавати віток і зробили собі гніздо. Кожен рік вони до нас прилітають, шкоди вони мені в дворі не роблять, вони ходять коло курей, вони ходять по городі, коло телят ходять.
Говорить, щороку першим прилітає самець.
Через три-чотири дні прилітає самочка, і вони вже сідають для виводку потомства. Кожен рік вони виводять по троє птінцов. Ціле літо вони заботяться за ними. В нас тут рядом ставок, вони ловлять рибу, там ще яку живність ловлять.
Каже, щороку перед тим, як полетіти у теплі краї, лелеки прощаються, обов'язково облітають навколо подвір'я.
Іменно чотири рази вони кружляють над хатою і летять уже отсюда. Даже буває таке, що можеш наробитися і просто подивишся, це успокаює. Я думаю, що це воно тільки так, така птиця приносить удачу.
Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.